Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні я до вас із сердечком. Сьогодні розповім вам теж про любов. А у нас 39-та серія серіалу «Життя репетиторки» і 14 лютого. Коли б, як не зараз, поговорити про любов. Якщо чесно, думала, що важкі часи породжують суворих людей. І чомусь у мене складалося враження, що під час важких періодів люди черствішають, люди замкнені на собі, у людей бракує емоційного ресурсу для себе, не те, що для інших. І для мене відкриттям цього року стало те, що у Всесвіту <laughs> все-таки багато дуже любові. Через те, що я читаю, от зараз наша родина росте, ви підписуєтеся, я читаю ваші коментарі, і мені настільки приємно читати слова підтримки, читати те, що ви кажете, що маленькі відео – це потрібна річ, що вони навчають мови, мої маленькі відео коротенькі, що це чудово, і що я роблю добру, гарну справу, про те, що вам цікаво слухати про нюанси професії репетитора, подивитися на це з іншого боку, слухати про щось, що стосується виховання дітей або навчання дітей. Мені дуже приємно просто чути від вас дякую, слова підтримки. І тому хочу сказати, що я вас теж дуже сильно люблю за те, що ви мої однодумці, і за те, що ви мене підтримуєте. Дуже вам вдячна і за коментарі, і за підписки, і за увагу, і за слова підтримки, і за дякую. А також у Всесвіту дуже багато любові ще й в тому, що я от якось я люблю кожного свого учня, і це теж от частина цієї от глобальної любові, яка вміщується в мені. Чомусь я не думала, що я здатна настільки багато проявів любові, але насправді так. Кожен учень по-своєму прокладає місточок до мого серця. І до кожного учня я дуже тепло ставлюся, не зважаючи на те, що я їх не ідеалізую, я знаю їхні недоліки, але все одно от все-таки тісна співпраця з дитиною дає мені можливість кожного з учнів якось от по-своєму полюбити. І я до них дуже тепло ставлюся, і для мене навіть червень є найсумнішим місяцем, тому що я знаю, що я маю випустити своїх одинадцятикласників, хоча, щоправда, добре зараз соцмережі, і ми надалі продовжуємо спілкуватися з окремими моїми учнями і ученицями, десь ділимося якимись моментами, і це дуже приємно, що ми можемо і надалі спілкуватися, і я знаю, що частина з них мене теж дивиться, і я вам дуже вдячна за те, що ми з вами співпрацювали, і за те, що ви продовжуєте зі мною спілкуватися.
І дуже вдячна, що кожен із вас чогось навчив мене, якихось методів нових у моєму викладанні, або просто чогось цікавого, чим ви захоплювалися і про що я не знала також. Отже, зважаючи на те, що сьогодні День любові, я говорю про те, що я дуже багатьох кого люблю і рада, що ви є в моєму просторі. Ну і, звичайно, як і обіцяла, в кінці показую, що ж у мене там за подушка. А це, бачите, дуже схожий на мого котусика, теж улюбленець, і він сьогодні з нами у відео про любов також. Кого ви любите в своєму житті, окрім партнерів, родичів та близьких? Чи є у вас в душі оце от враження такої от масштабної якоїсь любові до світу? До мене воно приходить, коли я читаю схвальні коментарі, і тоді у мене на серці стає дуже теплесенько. Бажаю вам такого тепла не тільки сьогодні, а й завжди у житті, щоб ви його відчували, мали у серці і тепленького вам сердечка. До зустрічі, до завтра, побачимося!